Друга частина огляду. Постараюсь цього разу трошки скоріше. Це у мене чаші в руках аркан. Я вже про пентаклі розповіла, і ось чаші. Двойка чаш, весільні голуби. Це от пташечки, які дивляться одна на одну. Це такий частий сюжет на весільних рушниках. І от таку, такий стан, як на картині, в принципі, вони <laughs> символізують ці два аркани. Аркан двойка. Ось тройка е, чаш, теж, бачите, таке як сестринство тут. Віра, надія, любов. Як підтримка, така сердечна подруг чи близьких людей. Ось таке наповнення відносинами. Ось четвірка, мольфар. І у мольфара, бачите, тут цвіте папороть, такі цікаві деталі. І взагалі ця картина в оригіналі, вона присвячена водоспаду Шипіт. Взагалі тому краю, карпатським лісам, водоспадам. У нього вайб. Так, і як бачите, Желя <clears throat> говорить про те, п'ятірка чаш, що ж це як якийсь сумний аркан, якесь розчарування, жалоби, скарги. Ось насправді теж дуже така гарна картина, емоційна. Ну, емоції ж мають бути різні, це ж не те, що можна викинути з життя ось по своєму бажанню. От, і такий шестірка чаш, як дитина, бачите, потім не знаю, чи можна так показати, я так собі зроблю, що ось сімірка, це русалка така небезпечна у нас. Тут, бачите, на дні скільки різних черепушок. Так, кікімора, ось такий сюжет, вісьмірка чаш, потім шум, як Малієвецький водоспад. Шипіт уже був, а це ще один водоспад. Яйце, райце, присвячена картина цій казці. Мабуть, ви її знаєте, українська казка про яйце райце. Десятка чаш, потім паж у нас лель, такий український купідон. Потім Купало у нас лицар, потім дама, ну, як королева, це у нас Дана, богиня води, Чорномор, погляньте, який з тризубом, ну, як Нептун, тільки наш чор, чорно, Чорномор, Донний Перун і туз, теж є два пташечки, як і на двійці, але це вже така повна чаша, ось повна чаша емоцій, почуттів, тут такі корисні ягідки. Ось.
Чим то це такі двойки, ой, двойки кажу, чаші. Можу ще швиденько показати мечі. Або це серія присвячена більше стихії повітря. Я коли відбираю карти, то, звісно, що я дивлюсь, щоб були якісь символи, пов'язані з тою чи іншою стихією, там, з, з водою або з повітрям. Ось повітря починається з лелеки. Двойка мечів, потім триєдина богиня. Ну, або я б її назвала колиска матері. Ну, взагалі, така, цей аркан такий трохи трагічний, і тут я намагалась це передати в характері цієї карти. Потім нічниця. В колоді жіночі архетипи там є нічка. Ну, в принципі, цей дух, який зображений на картині. Ну, і так, і так кажуть, і нічка, і нічниця. Панночка, п'ятірка мечів. Потім повітруля, шестірка. До кожної є легенда, до кожної карти. Є значення при ворожінні, тут в книжечці написано. Ось така сімірка, вісім. Такий морок, як ніби вірус, він схожий, чи може, я не знаю, якась таке затемнення, <laughs> див, полудниця. Відносно нова картина, я вже закінчувала з цією колодою, я її намалювала там для цього проєкту спеціально. Це от Михаїл, Світовид, Відунка, Мороз, король мечів і, власне, меч. Ось. Так, ще залишились у нас жезли і залишились у нас старші аркани. Ну, то вже я при нагоді запишу ще відео. Дякую за увагу.